Цитую повідомлення, що написав Сергій. Давайте вже після цієї атаки. Чайка, Чайка проходить, як же віддає. О, є! А це автогол! Жарко! Денис Чайка просто таран. Прорвав всю оборону суперника. А, це ж таки на Дениса Чайку записано. Паси. 20. А, Тім. Розіграш! Залітає, залітає! І тут, здається, від Даценко. М'яч залітає, це автогол буде. На кого? Загородній, Чорний. Оцик. Легкий, який же м'яч забиває Роман. 3-2 рахунок стає. Роман Легкий. Прямо по центру. Тут Вайсер класно розвернувся і завершувати атаку потрібно. Не вдається переграти голкіпера. Який же м'яч! Браво! Євгеній Петренко як зорієнтувався в цій ситуації. 16 хвилина поєдинку. М'яч забиває Євгеній Петренко. Марковський удар! Який же м'яч! Ігор забиває. 31 хвилина. Друзі, 3-3. Ось вам камбек.